П'ять, чотири, три, два, один.
Ми прийшли на відкриття, тут дуже гарно, надзвичайно атмосферна музика, світло, дуже все.
Дуже добре, нам Святий Миколай послав так багато снігу і послав нам таке, знаєте, відчуття, справжнє відчуття Нового року, але також послав много роботи, тому що в місті потрібно цей сніг прибирати.
А що приніс тобі Миколай святий?
Що?
Що тобі Миколай приніс?
Мені приніс цукерки, і в них аж вісімнадцять штук. А ще гроші приніс, і грушні, і потяг я замовив, тільки він далеко не їздить.
З Новим роком!